Як зупинити ядерну війну? Вчені вважають, що події, описані в Біблії в книзі Апокаліпсис, передбачають наслідки ядерного вибуху. Відбудеться найсильніший землетрус, гори та острови зрушать зі своїх місць, сонце і місяць потемніють, а метеорити та астероїди почнуть падати на землю. Люди, як багаті, так і бідні, будуть у страху шукати притулок у горах. Щось жахливе станеться із небом, воно згорнеться як сувій. Це може бути результатом ядерних вибухів, як в Хіросимі та Нагасакі. Атмосфера розірветься, як тонка тканина, і все живе на землі залишиться без захисту. Бог заздалегідь попереджає нас про це. Ми можемо молитися, поститися і впливати на цей світ. Нам потрібно розповідати про ці пророцтва кожен день. Церква, яка проповідує про Христа, має силу зупиняти ці події, тому що Бог, Він не бажає загибелі людей, Він бажає, щоб усі покаялися. Якщо ви не є частиною церкви і вас цікавлять пророцтва, приєднуйтеся до біблійних онлайн-конференцій місії Слово Боже по неділях. Напишіть мені, щоб прийняти запрошення і підготуватися до майбутніх подій. Бережи вас Бог!